Любі мої, показую вам нашу нову пару балеток, яка підійде на широкі пишні ніжки. Ця модель виготовлена повністю з натуральної якісної шкіри. Також вони мають перфорацію, що дуже важливо на спекотну погоду. Позаду ви можете побачити ось таку резиночку, яка фіксує ваші ніжки надійно і вони не будуть ковзати. Далі, за рахунок того, що шкіра еластична і м'яка, вони підійдуть на ніжки з кісточкою. Підошва тут також незвична, вона поліуретанова. Це означає, що ви не будете відчувати камінців, а ще вона класно гнеться і буде повторювати всі ваші рухи. Розміри 38-41. Ця пара ідеальна на кожен день і підійдуть вони під будь-які образи.